Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що у нас сьогодні? А в нас сьогодні, глядачі, перша шабашка. Перша така, знаєте, як, ну, трошки, звісно, було, там, ну, невеличкі, ну а це перша серйозна шабашка. Будемо сьогодні, глядачі, пакувати, виходить, 9 гектар соломи. Ну, і тут самому цікаво, скільки що і як упаде, скільки впаде тюків. І це. Перед цим ми тюкували, виходить, собі, тюкували 10 гектар, упало 500 тюків соломи. Ну, 510 тюків соломи. <clears throat> Врожайність, в принципі, на полі зіставила тона з гектара. Ну, через те, звісно, така слабенька солома. Ну, а зараз буде цікаво, скільки ж впаде на полі з 9 гектар. Звичайно, є як, по соломі можна глянути, чи лучша була врожайність, чи хужа була врожайність. Якщо соломка як погано пада, то значить погано воно й сипало. Якщо солома пада гарно, то в принципі там і врожайність должна бути непогана. Так що якось так. Ну що у нас, що ми, глядачі, будемо сьогодні пакувати. Чим ми йдемо працювати? Їдемо працювати, виходить, скаутом 90-сильним і, виходить, прес-підборщик John Deere 342. Отакою вервечечкою. Тоже не близький світ, десь від нас, виходить, кілометрів 10 воно і все. Ну, цьому господарю вже як тут, хоч далеко, недалеко, ну тут відмовитися ніяк не можна. Цьому господарю я тюкую більше 10 років. Це ще такий, знаєте, остався такий на даний час останній із могикан. Оце Леня трима корівки. Ну, Леня проти нього, звісно, ще слабенько на цьому. І це чоловік трима корівок. Ну там, звісно, більше. Там, по-моєму, корівок 8, щось таке. Ще люди, бачите, ну, займаються. Це, виходить, домашнє підсобне господарство. В домашньому такому, домашніх умовах. В принципі, таке тримання, як у Льоні в нього все. Тримає він так само, як Леня в сараї, бо теж там живе він, в принципі, в місті. Нема де розвернутися, нема де ні коровок пасти, ніде нічого. Ну, а протім, бачите, чоловік ще бідкається, чоловік ще якось намагається вижити з тими корівками. Хоча, кажу, краще займатися землею. То посіяв, як посіяв весною, восени вбрав, як сипнуло, взяв мішок отакий здоровений, набив грошей неповно. Ну і до весни ліг і лежиш. Ну ні. Бачите, теж в чоловіка не виходить. Займається і земелькою, там теж трошки є земельки, і все немало. Ну, плюс не полиша надії із коровками. Бо каже Леня, земля землею, а коров треба тримати все одно.
Ну, якось так. Так що сьогодні їм поїдемо потюкуємо, ну і подивимося, звичайно, стільки впаде тюків. Ну і подивимося, яка красота. Бо знаєте як, ну, <clears throat> огородики, це, звісно, там, да, класно, все тюкувати, все, ну самі класно, це коли масштаби, знаєте, поле, їдеш собі, валки длинні по кілометру, газу тапок і погнав. А ви так хльоп, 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 і так дивишся, хоп, упало, о, упала, <laughs> двадцяточка впала, хоп, упала двадцяточка. Це, звісно, аж на душі, знаєте, трохи радує. Ну, зараз подивимося, скільки упадеш там тюків. Так що погнали, будемо працювати. Так. Ну що, запускаємо челенджера. Все гудить, все щебече. Ух! Грім! Що значить новеньке? Ай. А тут торчика була чик-чик-чик-чик. Ай. А він ніяк. Так, ну нічого, включаємо світло. І погнали. Да, звичайно, це не тесорчик. Бачите, як видно, все гарно. Тесорчик, звісно, як у танку, бляха-муха. Ай. Да, до хорошого, до приємного швидко привикаєш. Ну нічого. Ой. Дай Бог, колись і ми на такому будемо працювати. Ну бачите, зараз воно на все, на як, там кажу за фермерів, хоча бачите як, теж рік на рік не приходиться. Цей рік для фермерів, хто тримає землю, дуже тяжкий. Знаєте, навіть в нашій окрузі. Тут тюкували чоловіка солому, сипнуло по тоні. Це виходить отой край у нас. Отам край чоловік молотив, каже, Леня, 6 тонн з гектара. Ну там був, як, вчасно один дощик, такий гарненький. І там усе прям сіяє. Хоч соняшник, хоч кукурудза, хоч пшеничка, сипе непогано, ну як, пшеничка сипала непогано, бомбезно, гарно, ну і все на нього любо дивиться. Получається, в тому крайку, звісно, все слабеньке таке, все недовіднє. От там, бачите, начебто живемо практично в радіусі 10 кілометрів отак, а врожаї всіх різні. Ну нічого, зараз поїдемо потюкуємо, подивимося, скільки ж поде тюків.
Звичайно, нам чим більше, тим краще. Ну а там воно покаже. А там лічильник все покаже. Так що, погнали на поле. Ну що, любі друзі, практично доїжджаємо до поля. І, звичайно, це поїхали в ту сторону ми тюкувати, де був один дощ, ну, вчасний і продуктивний. Ну що я вам скажу? Соняшник, звичайно, такий, десь 1,5 метра, не вище. Ну, шляпи отакі. Обалденний просто. Тоже і кукуруза проїжджаю. Кукурузки такі є поля, що й по 3 метри зросту. Ну і ось ми зараз проїжджаємо, то кукуруза. Ну що ви, отакі качани висять. Бачите? Так що це земледілля, кому як повезе, це джекпот. Бачите, один дощик і все він, виходить, вирішив. І в хорошу, хорошу сторону. Тоже. Є тут і сої, ну сої в нас цей рік щось поганеньке, не знаю. Є, звісно, ну тут ось соя сантиметрів, мабуть, 40 висоти. Ну, а є такі сантиметрів 15 і все. Ну і ось дивіться. І ось твоя соя у нас. Непогана чунка соя. Ну і кукурудза, звісно, дебелі. Ну, це виходить цей край. Ну, а то, що наш край, звісно, там слабе діло. З кукурузами слабе. Так само і з соняхами. Ну, не скажу, що всіх, звісно, є містами і непогані. Звісно, ну, а так у нас там слабше. І буквально різниця 10 кілометрів. Бачите? Де воно є. Так, ну а нам саме головне не кукуруза, не соя і не сонях. Нам саме головне солома. Ой, так. Ось таке поле. Гарно, звісно, так пакувати, коли рівненько. Знаєте, гони длинні. Вообще. Ну і дивлюсь, тут валочки є. Бачите, щось, я думаю, буде. Ну а зараз, звичайно, подивимося, що воно і як воно буде. Так, ну що, ходімо розпаковуватися.
Так. Розпакувались, виходить. Як, не розпакували, розштопорились. А, класно, що все на гідравліці, бачите, в свій час не полінився, весь прес перевів на гідравліку, повністю, як. І підборщик на гідравліці, і розкладається гідравлікою, що не треба ні тягатися, ні чим, ніде нічого. Все на рычажках. Хлоп-хлоп і все. Так, що, пускаємо. О. О. Так. Давайте йому середній діапазон. Перша передача. Ух. На краю, де видно, комбайн багатенько кинув. Ну, в принципі, бачите, от нравиться, є комбайни, розтрусять ту солому, отак метр ширини, воно тоді підборщик не лізе, розкидає. Так. Включаємо наш лічильник, бо це ми поїхали пакувати. Вже два тюка впало, а ми лічильник не включили. А тут, звичайно, гарні валочки, рівненькі, красиво все. Вообще, оце, звісно, класний комбайн. Саме дуже подобається тюкувати після нивки якось. Там теж не дуже воно розкидає, такі валочки більш-менш збиті. Теж тут, смотря як комбайн зроблений, чи як налаштований, чи хто знає, як воно. О, ну, в принципі, о, пішли чуть-чуть падати.
Ну що, працюємо. І подивимося, скільки тут паде тюків з 9 гектарів. Ну що, любі друзі, пройшли ми перший валочок. Що у нас вийшло з валка? В общем-то, 80 тюків з одного валка. Ну, тюки падають буквально метрів 5 і тюк, а то буває ще і частіше. Непогане, це непоганий результат. Бачите. Ну нічого. Працюємо далі.
Так, глядачі, підписники, ну що у нас? Година і 50 хвилин. 9 гектар, 709 тюків. Отакий результат. Конечно, пік Льоня, це капець. Ай, не зупиняючись. Ну як пік, не зупиняючись просто. Двічі, виходить, виліз, помазав в'язалку. Помазав в'язалочку і все. Ну, в принципі, бачите, отакий результат. Ну, звісно, дивитись красота. Ну, як подивишся, скільки тут роботи. О, це ж треба все звести, управити. О. Ай. Знаєте, подобається мені тюкувати в когось. Знаєте, оце потюкував, положив людям і поїхав, і спокійною душою все. А як оце своє, то й думай, управити, щоб доща не було, щоб не намочило. Де людей зібрати, як техніку на цьому, ну, в общем-то, це капець. Бачите, а на чужу підняв хвоста, зложив прес та й поїхав. Звісно, в принципі, непоганий результат. 9 гектарів. Ну, по скільки тут врожайність зіставила, я не питав, чесно. Ну, якось невдобно до людини на це. Ну, а в принципі, бачите, по соломки, в принципі, і непогано. Звісно, не вау, не вау, скажу вам так. Бо якби по-нормальному, то це десь повинно должно бути, ну, тюків до 1000 це должно бути легко. Тут тюків. Ну, а так, в принципі, що маємо, то маємо. Все лежить красиво, все по ділу. Із 709 тюків не було ні одного репнутого, відпрацювали гарно, на відмінно. Прес справився на відмінно. Ну, звісно, і скаут. Приємно працювати, коли кондьорчик дує, гарно так в кабіні все. Оце. Катя ось каже: па, да, оті б часи тобі, коли було роботи на прес повно. Та такого тракторця з кондиціонером. Звісно, наскільки більше збереглось би здоров'я. Бо як згадаю, глядачі, ми, виходить, у нас був такий період часу, що ми не тримали корівок. В общем-то, 4 роки в нас не було коров. Ми, виходить, з молоду тримали корівок. Ну, з молоду як почали тримати. А тоді було такі, за 26 років нашого життя спільного з дружиною. В общем-то, 4 роки були такі випадки, що ми не тримали. Ну, не по як. Купили прес, пішли трошки шабашечки отакі.
Тоді ж скотини люди тримали дуже багато на цьому. Вже до того Леня допрацювався, що як, дружина сердиться на мене, я по людям бігаю, тюкую, своє в останню чергу, як завжди, і ночами, і все. І каже: "Знаєш що, давай, наверно, поки трохи передихнемо. Поки я роботу на прес, давай по пресу". Ну і так, в принципі, глядачі, ми із 15-го року до 19-го року прожили практично на отому зеленому драконі. На отому. Ай, ну якось як, і жили, і вистачало, в принципі. Звісно, не шикували все, бо в селі не пошикуєш на цьому. Ну і плюс у нас ці роки Катюня вчилася в інституті, теж на платному все. Ну, викручувалися якось, виживали. Ну, а тоді такий прийшов час, що пресів стало більше і більше і більше, конкуренції, ну як, конкуренції більше, люди почали господарство трохи, як бачу, менше і менше і менше, заказів менше, і тоді вирішили з дружиною знову завести корівок. Ну, те, що ми вміємо, глядачі, знаєте. Бо дуже часто пишуть там, ну, і кажуть мені люди, вчора знайомий заїжджав, теж каже: "Леня, та виведи тих корів десь на цьому". Ну, ми привикли до корів, ми привикли до такої праці. Нам воно, це воно наше, знаєте. Хтось привик працювати на дядю. От комусь легше йти працювати на когось і все. Немає тут ні головняка, ні переживати ні за що, нічого. Пішов, отпрацював, отримав свою зарплату, 2 дня вихідних і все. Ми до цього не привикші. Ми привикші самі на себе, своє, щоб щось було, до цього привикші. Так що, поки є здоров'ячко, поки будемо працювати, звісно, і трудитися. Ну, звичайно, бачите, і чоловік теж. І земелька своя є, все, ну а все одно корівок не полишає. Корівок тримає. Своя родина, виходить. От такі справи. Так що якось так. Нічого, кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.